Так, і знову ми на наших теренах. Отаку драбину нам потрібно винести на цю гонту, щоб поставити димохід. Так, а от і наш сучасний камін. Зараз ми зайдемо, подивимося. Так, рештовочка є. Нам залишилося оце під'єднати. Е, приїхали ми от тільки заради тої штуки. Тобто ми минулий раз одну поставили криза, а тут ми не поставили. Як перед тим, як ми їхали, ми її законсервували, тут все позакручували, тут було в клійоночці, але да, зараз будемо розкручувати і дивитися на неї.
Та як будеш ніс з ним?
Так, наш об'єкт. Сьогодні їхали спеціально от, монтувати оцей димохід. От зараз ми, у нас такі краєвиди навколо нас. Насправді дуже гарно. Ну, не то, що воно дуже гарно, воно вже трошки принадоїло, але все ж таки. Зараз вам покажу, як воно красиво все виглядає. Зараз на краєчок зайду. Ну, скільки ми часу тут були, ще такого не було. Сьогодні якраз такий, напевне, вдалий період, коли ми приїхали. От. І зараз виставляється димохід. У цьому будиночку буде стояти дві камінні топки Гаврилів сини. Зараз покажу, як воно буде виглядати зсередини. На такій старовинній драбині нагору вилізла. Хатка йде під реставрацію. От. І зараз покажу камін. Камінна топка. Така. Гаврилів сини, а з таким гарним краєвидом. Я думаю, воно буде варте уваги. От камін стоїть. Ось тут димохід виходить. Ми ще його запалимо, протестимо, подивимося. Працюємо далі.
Його до мене. Ні, ні, на тебе. До драбини. Ага. Чуть.
Як то зараз виглядає? Коли ми вже в тумані.
Так, камін якраз розпалили. Дим стелиться понизу. Ну, видно, в принципі, що і туман теж стелиться. Камін вже. Ну, ще один камін. Зараз туман. Бачите, за вікон нічого не видно. Але це вікна, садок, там гори. І оце вже горить камін. Зараз ще дещо підналаштуємо. І, в принципі, все. Так, регулювання, значить, на максимум перекриваємо. Іде затухання каміна. І відкриваємо. Тяга і є, добре. Різко не відкриваємо такі дверцята. Дрова трошки стріляють. Так. Дим не закидує. Все працює. Єдине, що дрова потрібно іншу пору. Так, ми як в якихось фільмах жахів. <laughs>
Ще ту мелодію стрьомну поставити.